Доброго дня, з вами FIDRIK Company. Поступає в продажу AUDI Q5, 2016 рік, комплектація Premium Plus. Автомобіль повністю на ходу. Машинка має деякі дефекти по кузову. Ось такі царапини. Це у нас 3.0. Автомобіль на хорошій комплектації. Має 140 тисяч кілометрів, 140 тисяч миль пробігу, але салон в дуже хорошому стані. Також є люк, панорама. Ось такий гарний салон. Автомобіль ніяких помилок. Тому, кого цікавить таке авто, пишіть нашим менеджерам.